Свята закінчились. В центрі Києва розбирають різдвяне містечко, яке цілий місяць сяяло від Софійської площі до Михайлівської. За місяць його відвідали два мільйони людей, їх розважали чотири з половиною тисячі артистів. Там було випито вісімдесят тонн зігрівальних напоїв, з'їдено вісімдесят п'ять тонн ковбаси і м'яса. Освітлювали містечко сорок кілометрів ілюмінації, а ялинку прикрашали двадцять п'ять тисяч ліхтариків і тисяча іграшок. Їх вже почали знімати. Головну ялинку мають розпиляти, зелене гілля передадуть в столичний зоопарк тваринам, а стовбур поділять на диски, як і торік їх планують роздати художникам, аби ті розмалювали, а потім свої ялинкові картини продали на аукціоні, вторговане від нього піде на доброчинність. Ну і сьогодні на тлі демонтажних робіт ще працювала різдвяна карусель, а перехожі, які проходили повз вже не різдвяне містечко, з сумом згадували свята.
Новий рік закінчився. Мені дуже сподобалась в цьому році ялинка. От ялинка була дуже красива. Ну і карусельки, в принципі. Багато було пряників, глинтвейна.
Тут красивее, чем у нас в Киеве. Да, в Киеве. Тут красивее, потому что тут э, карусельки.